Тобі доброго ранку. І скажи мені, будь ласка, слово, де ти є і скільки людей ти за собою взяла?
Доброго ранку, Руслане. Так, село унікальне. Ми взяла, до речі, не так багато людей через те, що ми приїхали, а тут територія доволі маленька. Це Київщина, це село дуже з красивою назвою від слова «привабливий», село Вабля. От, а ми приїхали сюди, я тобі скажу, могли й в Донецьк поїхати, як ти бачив сюжет Романа Вінтоніва, але приїхали ми сюди, їхали 60 кілометрів від Києва, це Бородянський район, їхала лісами, степами, навіть залізницю проїжджали. І їхали, в принципі, приблизно годину, і тут нас зустріла пані Олена. Я скажу тобі чесно, що ми її майже випадково зустріли, і вона нам одразу запропонувала допомогти. Ми погодилися, <laughs> так як на це, власне, і їхали. Об'єм роботи був одразу такий серйозний. Хлопці за лопати одразу і викорчовувати старий пеньок. Дівчата теж часу не гаяли, жито жали, загрібали, пирій витягали. Тому я так думаю, що ми непогано попрацювали, навіть мені щось перепало. Я теж доторкнулася до праці сьогодні. Ну і, власне, чи в нас щось вийшло, ви маєте побачити, бо ми навіть змогли викорчувати той таки пеньок. І в пані Олени, я думаю, варто запитати, чи ви туди вже встигли зіпсувати за цю годину такої напруженої праці, чи ні. Зараз ми запитаємо. Вона, до речі, своїм котиком, його звати Толстий. Пані Олена, скажіть, будь ласка, ми вам все тут уже перетоптали, чи щось хороше, може, таке зробили?
Ребята, спасибо вам большое. Вы сделали работу, которую я бы не сделала. В частности, пенек – это очень тяжелая работа, я бы просто с ней не справилась. Ну и, как видите, пырей тоже это очень трудно. Спасибо вам большое.
Дякую вам. Бачите, нам, чесно кажучи, сподобалось так працювати. Мені, наприклад, сподобалось. Зараз спитаємо, чи моїм солідарним, як кажемо, сподобалось чи ні. Я це відкладаю і тепер йдемо. Маша сьогодні у нас орудує серпом. Як тобі взагалі така роботяща хвилинка, скажімо?
Ну, знаєш, я вперше сьогодні тримаю серп, але, як бачиш, результати є, тому куркам сьогодні буде що їсти.
Це, до речі, жито спеціально для курей, Маша його вже висипала їм. Так, ідемо, де хлопці копають, Марина загрібає. Так, хлопці, ну як вам? Так, давай. Сашко?
Ну, робота не досить складна, можна зробити це невеликий час, тому природа гарна, сонце можна засмагати, тому робота йде дуже гарно.
Слухай, Сергій, а ти мені скажи, ти 1 травня теж плануєш так проводити? Це буде понеділок, якщо я не помиляюся.
Ну, взагалі-то, я думаю, що сьогодні я попрацюю, а в понеділок якраз відпочину.
Отак, от, бачите, сніданок спочатку працює, а потім відпочиває. Тому у нас 1 травня, я вам скажу, буде таке на ура, яке має бути з лопатами, з граблями і, власне, зі всім, що ви бачите тут. І, по-моєму, з нас непогана бригада вийшла, тому, якщо що, запрошуйте. Сніданок може приїхати, скопати, позагрібати. Тому чекаємо запрошення, думаю, навіть Руслан з нами підійде, правда, Руслане?
Так, а тепер я попрошу твого оператора, який зараз з тобою працює, не показати ті, хто працює з лопатою, а тебе показати, власне, покажи свої рученята, наша принцеса, і чи не в борах ти біля лопати, а?
Ні!
Руслана, це такий просто закид в мій город. Дивися, я тобі показую. Сьогодні я не на підборах, кросівки. Абсолютно, бачиш? І в руках оця штука, цією штука, я не знаю, як вона називається, скажу чесно, але не дуже добре можна вибирати пирій.
Так, бачу.
Я тобі покажу, як це робиться. Дивися, ми беремо її.
Молодчина, вірю, вірю. А коли будемо збирати город і врожай, я думаю, що, Мирося, твоє включення має бути забезпеченим саме врожаєм.
Землю, бачиш? Віриш?
Myroslava Ulianina, локація Київщина, село Вабля. Myroslava Ulianina, граблі. Дивіться сніданок з 1+1. Ми робимо ваше життя і наше життя здоровішим, красивішим і чистішим. І зараз у нас буде гостя, я б сказав так, смачна жінка прийшла до нас.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Є речі, які ніколи не бридають, такі як приготування щоранку чашки ароматної кави. Отже, дивіться, хто до нас прийшов.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Успішна українська рестораторка, видавниця.